Готуємо найсоковитішу качину грудку. Записуй рецепт. В мене є ось такі прекрасні дві качині грудки, які я вирвала в сільпо по скидці. Зараз треба їх розкрити, гарненько помити і замаринувати, щоб качка була наша смачна. Тріндець. Дивіться, ще скільки всього. Ще треба її допатрати. І перед тим, як її маринувати, нам треба трошечки її порізати зверху. Ну, щоб вона виглядала гарно. Мені подобається так. Ось приблизно ось так це має виглядати. Трошки переборщила, ну нічого. Тепер беремо судочок і фігачимо сюди дві столові ложки меду, чотири столові ложки соєвого, чотири столові ложки олії, я беру оливкову. Чайна ложка лимонного соку, але, на жаль, в мене лимону нема, тому я візьму ось такий сік лайму. Трошки сольки, трошки перчику і моє улюблене хмелі сунелі. Зовсім трошечки, щепоточку. Все це гарненько перемішуємо. І тепер у цей божественний маринад ми засовуємо нашу качку. М-м. Отак її покалапуцяємо гарненько в маринаді. І цю всю красу ми ставимо в холодильник на дві години, але періодично нам треба буде ось так качечку перевертати, щоб у нас воно все рівномірно пропитувалось. А поки моя качечка маринується, я займусь гарніром. На гарнір у мене буде молода смачненька картопелька. Я знаю, що всі звикли молоду картопельку варити в мундірках, але я не люблю мундірки, тому мені доводиться її чистити. І я люблю картопельку робити такими шматочками, типу як картопля по-селянськи. Ось такими типу скибочками. І на двадцять хвилиночок. Ну і до качечки з гарніром обов'язково треба нарубати якийсь салатик. У мене це буде редиска, огірки, морква, цибуля і зеленушка. Є. Трошки соку лимона сюди, сіль і в тарілочку пересипаємо. Ох, клас. І зробимо до картопельки ще шкварочки. Дивіться, яке в мене є файне салко. Йдемо підсмажимо це все. Закидуємо в сковорідку салко.
І цибульку. Ну і все, готово. Пройшло десь у мене півтори годинки, я вже не можу чекати, тому давайте вже будемо ставити і готуватися. Оскільки я забула купити паперові рушнички, а нам треба промокнути наші грудки, я буду використовувати серветки. Дістаємо і промокуємо серветками. Ось так. І перед тим, як ставити запікати наші грудки, нам треба ще буде їх обсмажити. Тому зараз йдемо до сковорідки. Тепер на дуже розігріту сковорідку вниз шкірочкою ми кладемо наші грудки на п'ять хвилин. На сковорідку нічого не льємо, суха вона має бути. Тепер ми будемо робити спеціальні лодочки для наших грудок. Поки ми це робимо, включили духовку на сто вісімдесят градусів, нехай гріється. Щось типу цього. Я це ще все засуну в таку скляну тарілку. І та заправка, яка в нас лишилася, ми зверху так поливаємо, прям заливаємо наші грудки, щоб вони були такі мокренькі. Це буде дуже смачно. І отак цю всю красу ми ставимо в духовку на п'ятнадцять хвилин. Це якщо ви хочете, щоб м'ясо приготувалося повністю. Якщо хочете, щоб воно трошки не доготувалося, то там треба вже експериментувати п'ять-десять хвилин. Я ставлю на п'ятнадцять. Картоха моя готова, ми її пересипаємо в тарілочку. І зверху шкварочки наші смачненькі. Це п'ятнадцять хвилин пройшло, але ми поки грудки не дістаємо. Я зараз накрию їх іще фольгою. І вони в мене так ще постоять хвилин п'ятнадцять, аж потім можна буде їх розрізати і їсти. Клас! Покажу вам, як це файно виглядає. Тупий ніж. <laughs> Аби ви чули її запах, дорогенькі. Ви подивіться, яка вона гарненька. Боже. Це просто якесь божество. Белісімо.